Навчальний фільм для членів територіальних виборчих комісій з місцевих виборів на місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року. Правовий статус і повноваження територіальних виборчих комісій з місцевих виборів, права та обов'язки членів Т В К, організація роботи Т В К, документування діяльності Т В К. Правовий статус і повноваження Т В К. Т В К в межах повноважень, визначених Виборчим кодексом України, забезпечують організацію підготовки та проведення місцевих виборів. Зокрема, Т В К утворюють територіальні або багатомандатні виборчі округи, реєструють кандидатів у депутати місцевих рад, кандидатів на посаду сільського, селищного, міського голови, їх довірених осіб, представників, уповноважених осіб місцевих організацій політичних партій, суб'єктів відповідного виборчого процесу та офіційних спостерігачів від кандидатів, місцевих організацій політичних партій, громадських організацій. Інформують населення про основні події перебігу виборчого процесу, затверджують текст виборчих бюлетенів, вирішують питання щодо використання коштів на проведення місцевих виборів, сприяють організації зустрічі кандидатів у депутати місцевих рад, кандидатів на посаду сільського, селищного, міського голови із населенням, забезпечують виготовлення бланків, протоколів та іншої виборчої документації. Здійснюють контроль за наданням списків виборців дільничними виборчими комісіями для загального ознайомлення та уточнення. Реєструють обраних депутатів місцевих рад, сільського, селищного, міського голову. Перелік повноважень Т В К визначений статтею двісті шість Виборчого кодексу України.
Права та обов'язки членів територіальної виборчої комісії. Член виборчої комісії має право брати участь у підготовці питань, що виносяться на розгляд комісії, виступати на засіданнях комісії та ставити запитання іншим учасникам засідання, перевіряти діяльність комісії нижчого рівня, відвідувати усі приміщення та ознайомлюватись з документами комісії, членом якої він є, та комісії нижчого рівня, отримати відшкодування за шкоду, заподіяну його життю, здоров'ю чи майну через виконання обов'язків члена комісії. Член виборчої комісії зобов'язаний додержуватися Конституції України та виборчого законодавства, брати участь в засіданнях комісії, виконувати рішення комісії. На час виконання обов'язків члена виборчої комісії на кожного члена поширюються гарантії і компенсації, передбачені Виборчим кодексом України.
Члени виборчої комісії звільняються від службових обов'язків за постійним місцем роботи на час здійснення обов'язків члена комісії на підставі письмового повідомлення виборчої комісії про скликання засідання або рішення про залучення до участі в інших заходах. Членам виборчої комісії забороняється агітувати за чи проти кандидатів на відповідних виборах. Членам виборчої комісії з порушенням здоров'я забезпечується розумне пристосування робочого місця відповідно до індивідуальних потреб.
Організація роботи Т В К. Основною формою роботи виборчої комісії є засідання, які скликаються головою комісії, заступником голови комісії за відсутності голови або ж секретарем комісії за відсутності голови та заступника голови комісії. Голова виборчої комісії або його заступник зобов'язаний скликати засідання комісії на письмову вимогу третини складу виборчої комісії. За необхідності засідання комісії може бути скликане за рішенням комісії вищого рівня. Засідання виборчої комісії скликається з обов'язковим повідомленням усіх членів комісії про час, місце проведення засідання та його порядок денний. У разі відсутності на засіданні виборчої комісії голови комісії чи його заступника або невиконання ними цієї функції, виборча комісія визначає зі свого складу головуючого на засіданні. На вимогу трьох членів комісії чи за рішенням комісії вищого рівня комісія зобов'язана розглянути питання, віднесене до її повноважень. Рішення комісії приймається відкритим голосуванням більшістю голосів від складу комісії. На засіданні Т В К у день голосування, у разі присутності менше двох третин від складу комісії, рішення приймається не менше ніж двома третинами від числа присутніх на засіданні комісії. Член комісії може надати оформлену письмово окрему думку щодо прийнятого рішення на засіданні, з яким він не згодний, яка додається до протоколу засідання комісії протягом двох днів після засідання, на якому було прийнято таке рішення. Рішення виборчої комісії, що суперечить законодавству України або прийнято з перевищенням її повноважень, може бути скасовано виборчою комісією вищого рівня або судом. У такому разі виборча комісія вищого рівня має право прийняти рішення по суті питання. Заяви, скарги, інші документи приймаються членами комісії, уповноваженими на це її рішенням.
Документування діяльності територіальної виборчої комісії. Виборча комісія приймає рішення у формі постанови, а з питань поточної діяльності – протокольні рішення. На засіданні виборчої комісії секретар комісії веде протокол засідання. Постанова та протокол засідання підписуються головуючим на засіданні та секретарем комісії або секретарем засідання. Постанови комісії вивішуються для загального ознайомлення на стенді офіційних матеріалів комісії.
Також комісія може складати акти для засвідчення певного факту, певної події, виявлені і визнані комісією, та протоколи як підсумок певних дій, виконаних комісією, які підписуються усіма присутніми на засіданні членами виборчої комісії, а також скріплюються печаткою комісії.